Чудовий врожай. Слава Богу, що Бог благословив наш край щедрим урожаєм. У Псалмі 33 глава, 2 вірш пише, Давид каже: я благословлятиму Господа кожного часу, а не тільки в день подяки. Ми сьогодні дивимося на цей чудовий врожай, де ми бачимо гарні фрукти, овочі, гарні плоди. І дійсно хочеться дякувати за те, що Бог дійсно чудово благословив наш край. Я казав вже це в ТЦВ, що цього року я займаюся землею, і цього року дійсно хороший врожай на зернові культури. Ви знаєте, які цього року яка була весна, яка була посушлива, потім випадали дощі. Але я вам скажу, що слава Богу, гарний врожай. Дійсно, Бог благословив нас чудовим урожаєм. Ви знаєте, я б хотів сьогодні говорити, що ми дякуємо тоді в ті моменти, коли усе добре, нам легко тоді дякувати. Але я б хотів, щоб ми сьогодні могли згадати життя Давида. Ми знаємо, що він протягом свого життя він змушений був тікати від Саула. Він ховався в печерах, але дивлячись на це, він дякував Господеві. Чув таку історію, де одна сім'я копала картоплю. Одна сім'я і бабка там каже, а то гарний врожай був, сама велика картопля. А бабця каже, така велика картопля, а дрібної нема, навіть немає що свиням дати. Ви знаєте, це інколи нас похоже, ми так само у своєму життю. Знаєте, ми завжди нарікаємо, завжди недовольні, завжди все не так. А Давид каже, я буду благословляти Господа. Ви знаєте, що Давид у яких він обставинах був, де він змушений був переховуватися. І Давид поклав собі серце дякувати Богу. Диявол у нашому серці сіє завжди нарікання, знаєте, і те не так, і те неправильно, і не так все, як я хочу. <clears throat> Наші уста призначені для того, щоб дякувати Господеві, славити Його. У Псалмі 108, 118, Псалом 118, вірш 108 каже: хай же будуть приємні жертви уст моїх. Щоб дякувати, приносити Богові славу, подяку, нам треба жертвувати. Жертва – це приємно чи неприємно для кожного з нас? Давайте розберемо, що таке жертва. Що таке жертва?
Ми розуміємо десь у глибині, десь в душі, що таке жертва. То приємно чи неприємно жертвувати? Добре, жертва – це тоді, коли у людини якась є проблема в життю, і нам треба щось відірвати від себе, аби ми могли допомогти іншій людині. Не завжди це є легко. Не завжди це є легко. Тому що ми маємо щось від себе відірвати. Жертва уст. Що це означає жертва уст? Жертва це уст, це прославляти нашого Бога, славити нашого Бога навіть тоді, коли обставини йдуть проти нас. Один проповідник, глибоко християнин, живши сім'я, де вони були, жили вони в складних умовах, і він пішов на роботу, і перша получка, зарплата, він повертається з роботи, і його перестріли грабіжники, забрали всі гроші. І знаєте, він прийшов додому розгублений, немає грошей. І завтра служіння, він наступний день, неділя, стає за кафедру, стає проповідувати, і люди слухають, знаючи, що в нього така обстановка така сталася в життю. І слухай, що він буде казати. А він каже: дякую я Господу за те, що вони вкрали гроші, а не вкрали моє життя. Вони не погубили моє життя. Дякую Господу за те, що вони вкрали тільки гаманець, але вони не вкрали те, що не можуть вкрасти, це вічне життя. Це дійсно правда. І він ще третє сказав: дякую Господеві, що вони мене обікрали, а не я когось обікрав. Дивіться, завжди ми можемо знайти якісь аргументи інші. Диявол хоче, щоб ми завжди нарікали. Ми завжди були недовольні чимось. А Бог каже, що наші уста призначені для того, щоб славити Його, щоб ми дякували, щоб ми приносили жертви подяки Йому. Зараз в Україні війна. І здається теж питання, за що дякувати? За що ми сьогодні можемо дякувати Господеві? Я, знаєте, я би що сказав? Ми можемо дякувати за те, що в нашій місцевості панує мир. Ви знаєте, говорив я з братом, у нього діти там на сході. І знаєте, вони кожен день бачать ті шахеди. Кожен день бачать ракети. Я скажу по правді, я ще ніколи не бачив шахеда, ні ракети. А вони живуть у тому страху. І слава Богу, що в нас ще панує тут, знаєте, мир, спокій. Слава Богу, що у нас є пенсії, зарплати. Слава Богу, що у нас є світло, газ, вода.
Слава Богу, що у нас є одяг. Слава Богу, що ми сьогодні всі можемо ходити. Сьогодні з нас ніхто не прикутий до ліжка. Слава Богу за цей час. Я би хотів також згадати життя Йова. Він чудовим є прикладом для кожного з нас. Де він один час він втратив все. Він втратив не тільки майно, але втратив життя дітей. І знаєте слова, які він сказав? Я думаю, що ми всі знаємо. Бог дав, Бог забрав. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. Я буду дякувати сьогодні при будь-яких обставинах, які трапляються у мене у життю. Ми сьогодні повинні довірятися Богу, тому, хто контролює всі наші обставини, це є наш Бог. Хіба цим ми не можемо сьогодні радіти? Наш Бог, якому ми віримо, якому ми довіряємо, Він все до маленької дрібниці контролює в цьому світі. Він кожного з нас особисто знає. Без його відома <clears throat> нічого не відбувається в нашому житті. Жодної нічого не відбувається. Він знає про тебе і про мене все. Він знає, Господь, з чим ми зараз боремося. Коли нам важко, коли в нашому житті випробування, Бог все одно хоче від нас довіри і подяки. Давид, ще раз нагадую, що він знаходився в нелегкій ситуації. Саул шукав його вбити. Але він звертався до Бога. Ми проходили теж у нас на служіння псалми. Знаєте, і в кожному майже псалмі Давид на ті обставини, які він знаходився, в яких нелегких обставинах, він завжди довірявся Богові. Він покладався Богові. Тому моє побажання, щоб ми також, ми не знаємо, що завтрашній день принесе, але щоб ми могли довірятися Богу. Напослідок я зачитаю ще одне місце Євреїв, 13 глава, 5 вірш. Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам бо Бог сказав, я не покину тебе і не відступлюся від тебе. Нехай ці слова будуть підбадьоренням для кожного з нас. Амінь. Будемо молитися.